Сьогодні у випуску. У двох автопригодах постраждали водії мопедів та велосипедистка. Поліція Полтавщини встановлює місце перебування Ігора Цюцюри та Людмили Матийків. Поліцейські врятували життя літній жінці, яка ледь не втопилася у водоймі. Дві пожежі упродовж двох днів зафіксовано у Горішніх Плавнях. Працівники Д Б Р затримали двох працівників Т Ц К, причетних до побиття чоловіка та незаконного утримання його у приміщенні військкомату. Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. вісімнадцятого вересня близько сімнадцятої години у Полтаві на перехресті проспекту Миру та вулиці Головка сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою версією слідства, автомобіль Volkswagen Golf під керуванням полтавця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження зіткнувся із велосипедом, яким керувала місцева жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Унаслідок автопригоди травмовану велосипедистку медики госпіталізували до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини Д Т П встановлює слідство. дев'ятнадцятого вересня близько дев'ятнадцятої нуль нуль на в'їзді до села Драбинівка Драбинівської територіальної громади Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою версією слідства, скутер «Сузукі» під керуванням двадцятиоднорічного жителя Нехворощанської громади зіткнувся із мотоциклом «Геон» під керуванням чотирнадцятирічного місцевого мешканця. Унаслідок зіткнення обоє водіїв отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до медичних закладів. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. Відділенням поліції номер два Миргородського райвідділу поліції розшукується безвісно зниклий двадцятишестирічний Ігор Цюцюра, якого востаннє бачили вдома вісімнадцятого вересня у місті Лохвиця Полтавської області. Якщо вам відома інформація про зниклого, що допоможе пришвидшити його розшук, правоохоронці прохають повідомити до відділення поліції номер два Миргородського райвідділу поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.
Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Людмила Матийків, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканка міста Лубни Полтавської області. дві тисячі першого року поїхала до Києва. Її місцезнаходження досі невідоме. Представлене фотозображення зроблено тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Якщо у вас є інформація про цю жінку, яка допоможе пришвидшити її розшук, поліціянти прохають повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Близько доби у Лубенському районі Полтавщини правоохоронці розшукували сімдесятитрирічну мешканку села Лазірки Новооржицької громади. До пошуків зниклої також долучилися місцеві мешканці та поліцейський офіцер Новооржицької громади. Олександр Шаповаленко, начальник сектору поліцейської діяльності номер один ес ем те Оржиця, повідомив, пошукові заходи тривали всю ніч та майже весь наступний день. На щастя, п'ятнадцятого вересня близько сімнадцятої двадцять, коли разом із місцевими жителями ми прочісували територію поблизу водойми, раптом почувся стогін людини. Підійшовши на звук, ми побачили у воді жінку, яка майже повністю занурилась під воду. Із води виглядав лише рот та ніс. Тож, не гаючи часу, поліцейські кинулися на порятунок та витягли її знесилену на берег. Потім разом із місцевими мешканцями переохолоджену жінку окутали теплою ковдрою та викликали медиків, які ушпиталили її до Лубенської лікарні інтенсивного лікування для надання допомоги. Правоохоронці щиро вдячні небайдужим жителям Новооржицької громади, які відгукнулися на чужу біду і одразу прийшли на допомогу, адже завдяки спільним зусиллям вдалося врятувати людині життя. Минулими вихідними у Горішніх Плавнях виникла пожежа, причиною якої стали пустощі дітей з вогнем.
сімнадцятого вересня близько сімнадцятої години на пункт зв'язку сімнадцятої пожежної частини надійшло повідомлення про те, що в районі будинку сорок один по проспекту Героїв Дніпра горить господарча споруда. По прибуттю було встановлено, що горить металева господарча споруда розмірами один метр на два. В ході встановлення причини пожежі вияснилось, що гралися діти біля господарчої споруди, і один із дітей мав при собі сірники і залізли на дах господарчої споруди з друзями, запалили ганчір'я, в результаті чого відбулося загорання.
Наразі невідомо, хто є власником господарчої споруди, що постраждала від пожежі. Збитки, спричинені вогнем, встановлюються. Із дитиною, яка спричинила пожежу, та її батьками, фахівцями Де Ес Ен Ес проведено профілактичну бесіду. Євген Андрієв звертається до мешканців Горішньоплавнівської громади з проханням неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки самим і навчити цьому власних дітей. Це стане запорукою збереження людських життів і матеріальних цінностей. Новий тиждень розпочався також із пожежі.
вісімнадцятого вересня о шостій годині ранку надійшло повідомлення про пожежу в дачному будинку в садовому товаристві «Мічурінець» по восьмій алеї.
По прибуттю було встановлено, що зайнялася житлова кімната в дачному будинку. Пожежу було ліквідовано до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. На момент виникнення пожежі в будинку перебували чоловік та жінка. Рано вранці до них прийшов знайомий їм чоловік, хотів потрапити в будинок. Спочатку розбив вікно з однієї сторони будинку, потім з іншої сторони в житловій кімнаті вирвав дерев'яні ставні та здійснив підпал.
На щастя, обійшлося без жертв. Особу палія швидко встановили і після затримання доставили у відділ поліції номер два міста Горішні Плавні. Незаконно позбавили волі, знущалися та погрожували зброєю. Днями у соціальних мережах розповсюдилося відео, на якому представники Т Ц К, погрожуючи зброєю, вимагали від чоловіка, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію.
Але, сука, тварь ти! Ти сумніваєшся, мої здібності, чи що?
Та пан.
А? Ти сумніваєшся, мої здібності, чи що?
Доктора сюди. Ля.
Тварина. Ти не людина.
Хан, успокойся.
У багажник поїхали, тварь. Прикопаю, то ти не знайдеш, коли шукати не буде.
Ой.
Сумніваєшся, мої... Став. Так. Іди сюди. Антон.
Ну чого ж ти спокійно? Ти ж хотів поговорити? Ти поговори собі.
Ну, де твоя мудрість ділася, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так? Так, вдівайтеся, виходьте. А можете ходити. Ходити. І шукати ніхто не буде. Навіть та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Я спокойный Вадим Вадимович, здесь живу. Т Ц К меня удерживает. Да, вот. Я сам с города Харькова. Э, двадцать пятого января восьмидесятого года рождения. И уже шестые сутки я здесь, меня удерживают. Неизвестно, когда там отпустят, не отпустят, не отпустят. В статусе людина. Я, ну вот, вот так вот я живу здесь. Здесь вот. Короче, вот такая ситуация. Много не могу говорить, забрали телефон. В телефоне есть много видео, но он заблокированный у меня. И они не вскроют его. Я потом все предоставлю. Там есть с военными ссоры и так далее и тому подобное.
Помогите, пожалуйста. Свидетельство то, что я здесь. Свидетельство то, что я здесь был, кровь, кровь моя, вот она. За табличкой. Меня сегодня избили, весь в крови. Стволом махали. Короче, выручайте, убивают.
Працівники Д Б Р затримали заступника начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія цього відділу, причетних до побиття чоловіка та незаконного утримання його у приміщенні військкомату. Попередньо встановлено, що дев'ятнадцятого вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день. Д Б Р негайно розпочало розслідування цього інциденту у межах відкритого кримінального провадження. Працівники Д Б Р на місці події продовжують вивчати усі обставини інциденту. Вирішується питання повідомлення їм про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!